Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Ось мої кві- квіточки. Польові, красиві, да? Ще стоять. Маки трошки вже пов'яли, треба їх викинути, а ті ще хай стоять. Сьогодні понеділок. Зараз покажу, яка погода. Ви знаєте, непогана. Погода непогана, така сонячна, трошки вітер, десь двадцять один градус. Хороша, нормальна погода. Замечательна. Це ж місто для моїх квіточок, але вони ще не приїхали. Я не знаю, може, ще скоро і не приїдуть. Де я була сьогодні? З утра я рано не пішла, м, бо мені треба було дозвонитись. От дозвонилася на десять сорок на завтра е, в армію спасіння. Там дають купони на продукти. І мені дадуть купона на продукти. Так що я піду. А тоді пішла у свій магазин, ось купила. М, Ось, ось це малинка на дванадцять центів. Це я в пакет її ще поклала, щоб не текла. Малинка на дванадцять центів. Ось два помідора на сімнадцять центів. Виноград опять взяла один тридцять сім центів. І груші. Груші взяла на євро двадцять. Це дуже смачні груші конференц. Я їх дуже люблю. І вони такі хороші. Дивіться, які вони хороші. Здорові груші. Чого було не взяти, так? Такі смачні. От. А тоді ще взяла молока собі он до двадцять дев'ятого восьмого жирності три з половиною. Та й поїхала в центр. У центрі так походила, нічого я там такого не бачила цікавого. От. Ось зайшла, взяла пробнички такі в магазині. М. Та й все. А ось купила отакі штучки. Це їх тут чотири штуки, бачите, написано чотири капели, тридцять на сорок п'ять, два євро. А скільки перед тим була наклеєчка? А, мабуть, не сніму. А так цікаво. А, не сніму, не сніму, ні. А скільки стояло вообще? Не написано. Короче, отакі штучки на стіл. Це я не собі. Це я по чотири штуки комусь в Запоріжжя відправлю і Наті чотири штуки. От, ото й все. А це я приготовила вже на розхламлення. Літо пройшло, вже можна розхламлятися. Таке плаття. М, Зараз отут поставлю телефона та й покажу, може, вам краще.
А ні, так не виходить. Ну нічого, візьму тоді. От, отаке плаття розхламить надо. Воно трикотажне непогане, але я його не хочу. Отакі штанишки, вони теж непогані, але вони якось трохи м, спускаються на, на талії. Треба тут вірьовку затягувати, не хочу теж. Отакі рожеві теж не хочу. Такі штанішки. Не хочу я їх. сорок четвертий розмір, бачите. сорок чотири європейський. От, італіянський сорок вісім. Отак от. А де вони зроблені? От. Так. Не бачу, де вони зроблені. Ну, яка різниця? І отаке плаття. Я його роки два вже не одягала, не одягала. І, мабуть, стільки ж ще не одіну. Та взагалі не одіну. Та й на що воно треба? Ну, так непогане. Таке. Вроді як легеньке, але воно зовсім не легеньке. Якщо в Італії носить, воно на подкладці. Без подклади його не будеш носити, бо воно, бачите, світиться ж без подклади. От. А з подкладою, капронова така синтетична подклада, а з подкладою воно таке жарке буде в Італії. А тут, ну куди? Ну, оце б сьогодні я наділа, так на поверх нього треба жакет надівати. А ноги голі, холодно, лосіни надівати. Та ну, пойдуть воно на викид. Не надо воно. Таке платячко. Ну, тут так, щас отут трохи присяду, побалакаю з вами. Квіточки, да, красиві. Ну, так ото походила на базарі. Ви знаєте, багато на базарі продуктів таких можна було, фрукти купити, що за євро пакети, здорові такі пакети, там і банани хороші за євро, так може кіла два. Ну, якщо не два, то півтора точно. Тоді що там ще були? Яблучка фінські за євро пакет, мандари, е, а ті апельсини. Ну, я думаю, що вони сухі вже апельсини будуть. Це ж ж е, нового врожаю немає, я так думаю. От. А ті, що старі, вони вже висохли всі. Та я й не стала брати їх. Хоча ото в церкві в п'ятницю взяла собі грейп, і він був дуже хороший. Я його з таким задоволенням з'їла, той грейп. Ну, коротше, я оце ще трохи подивлюся у своїм этом, у шафі у своїй полазю, полазю. Може, ще щось знайду таке, що на викид оце. Така красива розцвітка, ну, не надо, не хочу.
Назбираю ще щось та й викину. Бо в мене ще багато всього того, що. Я ж оце як їхала з Італії, я ж нічого не привезла, я одну сорочку тільки привезла, така блузочка біленька, бо вона з довгим рукавом. Все, більш я нічого не привезла. Я все залишила там. І там стільки в мене одягу, стільки одягу, я його е, половину з того одягу, я його й не одягала. У мене там три пари шортів і білі брі, бріджі нові. Шорти тільки одні одягала. Дві пари шортів взагалі не одягала, бриджі не одягала. І там у мене і ті м, футболочки, і кофточки, і теж багато не одягала чого. От у мене там три плаття, я їх ото на перемінку одіну, походю, день-два постирає ната, погладю, опять носю, бо жарко було, дуже жарко. А вони такі, я їх там купувала. Два із льону, а одне таке, як паплінове. От, як штапельне більше, як штапельне, хороше таке, жовте такі, квіточки маленькі, а ті такі, одне голубе з квітками здоровими, одне таке зелененьке з квітками зелен, здоровенькими. От. Хороші такі легенькі плаття, і я ото кругом у них ходила. І на море, от, і на так, у город вони такі прилічні. От, і в шльопанах. Бо в босоножках даже було жарко. Ото підошва, не підошва, то що то все всередині, ото де, де ножка ставиться, там не, не натуральна шкіра, а шкіра замінник, і воно туди приліпає нога, і так противно. Так я ото резові шльопани оділа та й пішла. І хорошо. Так що. І не купувала собі ні е, босоножки ніякі, ні тухлі, бо в мене всього повно. І тут, і там. У мене вже речей повно тут і там, тут і там, тут і там. Нахрен воно надо. Треба м, те, що тут ще є, літнє, все туди поперевозить. От, може, на слідуще літо, дасть Бог, поїду, так поперевозю ще. Багато в мене тут і юбки є літні, і ці футболочки ще, і кофточки, і ой, і тренувачні штани є такі, що можна. <clears throat> Так що, ото такі справи, мої ріднесенькі. Зараз оту малинку собі помию, покушаю, бо я вже пообідала. Суп рибний в мене ще на один раз покушать. Супчика рибного поїла і м, того е, Кефір випила і д- два печива з, з джемом з'їла. Ото і все. Зараз малинки закусю, ляжу трошки полежу, а тоді прокинуся, може, задрімаю, а може й ні, прокинуся та буду млинці ділати. Ввечері вже нікуди не піду, не хочу. Нема настрою йти гулять, так що нікуди не піду. Ну, такі справи, дівчатки, мальчики. Так що бувайте здорові, щасливі, всього вам доброго, ось вам красиві квіти отут, щоб стояли. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримаймось, все буде Україна. Все буде Україна. Пока-пока.